Привіт, любі українчики! Тут така справа. Цей от напрямок на Чивчини через Яблуницю, та котра у Верховинському районі, він занадто під увагою зараз. Там було кілька хлопців, які попалися, котрі були нахабні, заїхали далі, бо їм дозволяли документи. Тобто був військовий у відпустці, який міг собі дозволити взяти просто таксиста в Коломиї і поїхати, куди йому в голову залізе. І він просто приїхав в Верхній Ясенів, незрозуміло нащо. Ну і після того почався ефект доміно. Почалися вони їздити, ці всі різні ТЦКшники і поліція туди-сюди. І попутно ще в той самий день взяли якихось таксистів, які там були. Далі посадили просто насіння лузати в тому повороті під 180 градусів, не 100, 360 градусів Яблуниці, якихось прикордонників. Поліція там постійно їздить, якийсь мобільний блокпост з'явився вже там. Тобто про цей напрямок, про нього забути на якийсь тиждень-два. І якщо їхати туди, то їхати обов'язково із попередньою розвідкою. Розвідка не має виглядати там машина попереду, а інша позаду. А автомобіль має поїхати туди, повернутися назад. А аж після цього, коли він проїжджає весь маршрут два боки, він може пробувати брати вас і довозити десь кудись туди. Ніяк інакше. Або бажано було би перенаправити свої зусилля на якісь інші місця. Наприклад, <laughs> на той самий Рахів, яким би він вам страшним не здавався. Насправді зараз то набагато легше організувати. Тому не будьте безпечними. І всім успіху!